У кожного є це свято, приходить раз у рік. Вітань в цей день багато, літам приходить лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, твої мрії щоб збулись.
Гарного, доброго дня! Сьогодні свій славний ювілей відзначає наша прекрасна сьогоднішня іменинниця. Дорога мама, найкраща бабуся, найрідніша прабабуся, яка є дорогою, яка є дуже-дуже щирою для своїх дітей, яка всіх дуже їх любить, яка готова їм прихилити небо, бо тому що от хто як не мама. Мама завжди віддає для дітей найцінніше, а сьогодні діти дуже щиро хочуть подякувати їй за ласку, за доброту, за любов, за її недоспані ночі над ними, за те, що завжди поряд, за те, що оберігає, за те, що допомагає, за те, що є вона в них така прекрасна, надійна, щира, добра, найкраща мама і бабуся. Звати нашу іменинницю Параска. Сьогодні їй виповнюється щасливих 75 років, і ми їдемо в село Красноставці вітати вас, дорога наша, з вашим таким гарним, славним ювілеєм. Вітання від вашої донечки Марійки, від онуків Юлії та Інни і правнуків Настіньки, Сергійка і Квітослави. Вони всі разом бажають вам безмежного щастя в житті, багато радості, багато сміху, позитиву, багато сонячних днів, багато, багато всяких гарних, приємних новин, щоб у вашому житті завжди панувало добро, їхня підтримка, їхня любов, розуміння, щоб ви завжди себе відчували щасливою мамою, найкращою щасливою бабусею, оточеною їхнім сміхом, їхніми обіймами і, звичайно, що їхньою завжди розумінням та підтримкою. Хочу сказати, що сьогодні ваших рідних немає у ваше свято поряд, але вони разом сьогодні всі своїми думками з вами і бажають вам тільки всього щирого і найкращого. Пам'ятайте це, що ви для них дуже дорога, нехай далеко, нехай не тут, але вони завжди про вас пам'ятають, завжди про вас думають, моляться і переживають. Їдемо до вас на свято вітати найдорожчу, найкращу маму, найдорожчу бабусю і прабабусю. Від себе додам, що ця наша сьогоднішня така прекрасна ювілярка, іменинниця, є дуже активною, дуже такою життєрадісною жінкою. Знаю вас особисто і тому захоплююся такими жінками, які завжди в русі, які завжди хочуть, можуть, щось мріють, бажають. Рух – це є життя. Продовжуйте в тому ж дусі. Нехай Господь вам допомагає, нехай благословляє вас тільки здоров'ям, силою, натхненням і радістю в житті. З днем народження, з ювілеєм!
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали: в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Як хочете. Що робити? Вже так буде.
Все? <laughs> Настроїлися?
Все, настроїлися.
Ще раз вам слава Ісусу, вашій хаті, наша дорога сьогоднішня прекрасна іменинниця, ювілярка, найдорожча мамо, бабусю, прабабусю. Хочу сказати, що ви щаслива жінка, бо тому що дійсно маєте ким гордитися, заради кого, для кого жити. Ви оточені такою прекрасною красою. Це вашими внуками, правнуками, дітьми. Це є ваше продовження, це є ваше щастя. Ми сьогодні прийшли вас вітати з таким гарним ювілеєм, 75. Але ви знаєте, я вже й вдома говорила, що особисто відколи вас знаю, завжди вами, якщо чесно, так сильно, ну, любо дивитися на вас збоку, на таку жінку, яка завжди енергійна, яка завжди в русі, яка ніколи не здається, яка, напевно, привикла працювати і дбати.
вже не годно
Але робите. Це дуже гарно, і це багатьом потрібно брати з такої жінки, як ви, приклад. Це я від себе сказала. <laughs> Але це вітання для вас сьогодні від вашої донечки Марійки, від ваших онуків. Я тут хочу зачитати, бо я собі підготувала, щоб не пропустити нікого. Від донечки Марійки, від онуків Юлії та Інни і від правнучків Насті, Сергійка і Квітослави.
Хочуть сказати, що ви для них дуже дорога, найдорожча, найкраща, найрідніша. Подякувати сьогодні вам за все, за вашу вічну допомогу, за ваше вічне, добре, мудре, лагідне слово. Інколи, можливо, і не дуже лагідне, коли треба з притиском, бо для дітей всяко є. Але що би мама не сказала, як би не зробила, це завжди є з великою любов'ю і від серця, бо так, як мама побажає дітям, ніхто не бажає. Вони сьогодні вам за це дякують, за те, що завжди знаходять у вас то велике серце, завжди знаходять любов, завжди знаходять підтримку, розуміння, то все, що їм потрібно в житті. Інколи потішитися, інколи з ними й поплакати, бо це таке життя. Нехай у вашому житті, як мами, як бабусі, прабабусі, завжди буде багато щастя, завжди буде багато поваги від усіх дітей і онуків. Нехай вони вас завжди розуміють, підтримують, допомагають і просто щиро люблять. А ви, многая вам літ, нехай всі ваші мрії збуваються, нехай вам подружки також будуть здорові, щоб ви побільше зустрічалися, щоб побільше було у вас у житті не тільки в день народження свято, а щодня собі робіть якісь маленькі свято, <laughs> бо наше життя дуже швидко проходить. Нехай вам завжди щастить, нехай Бог оберігає і многая щасливих вам літ. Нехай всі мрії збуваються.
Дякую, дякую.
Так, я хочу дати вам ці квіточки. Тако. І даю вам тортик.
Дивись, який
Тортик гарний, з рушничком вишитим, все як має бути. <laughs> Півночі вишивали.
Казку і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах. Будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти.